Добрий день, друзі! Значить, оновлена інформація з квестури в Турині. Зараз я знаходжуся саме тут, за моєю спиною, бачите, яка величезна кількість людей. Дуже-дуже багато і е, відповідальна, респонсабіля з квестури мені повідомила, що вчора було звільнено неочікувано більше, ніж двадцять людей. Тому не надається ні інформація, не приймаються люди без запису, тобто без апунтаменту, як мінімум наступних п'ятнадцять-двадцять днів. Тому е, сказали, що порадою є або мати апунтаменто, приходити, хто має чітко вказану дату і час, в інакшому випадку не дадуть війти в квестуру нікому. Ось така оновлена інформація станом на третє січня дві тисячі двадцять третього року. Чому так, невідомо, але майте це на увазі, тому що на вулиці зима, стояти тут зранку, самого сьомої ранку не дуже приємно, е, при, типу, змерзнути і щоб потім почути, що ні, вхід заборонений. Тому обов'язково старайтеся мати запис апунтаменто. Ось так. А ви що скажете, як у ваших квестурах ситуація у ваших містах? Мілан, Рим, Неаполі, відзивайтеся, пишіть в коментарях, щоб ми також про це знали і щоб разом надавали інформацію і були в курсі всіх подій. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор Італії. До побачення, па-па!